Привіт! У цього відео дві мети. Перша коротка, механістична, і вона присвячена ось цьому маленькому дружечку. Ми перевіримо, наскільки його звук задовільнятиме всі ваші потреби та вимоги. А друге, це вже моє, моя мета поділитись маленьким вигоранням на тему питання, як боротись з безсонням під час ракетних та шахедних атак. Видихаємо і починаємо з визначення. Безсоння – це такий стан, при якому людина не може спати, попри всі сприятливі для цього умови. Чи є сприятливими для сну умовами прольоти оцих всіх нехороших повітряних цілей над нами? Е, я вважаю, що ні. І, відповідно, з цього треба починати. І, відповідно, на це треба звертати увагу, що попри те, що я терпляче розповідаю там правила гігієни сну, якісь техніки засинання, одна із них, до речі, була на каналі, якісь ще помічні, самопомічні речі, ми маємо всі пам'ятати, що поки у нас є хворий на голову сусід і поки над нами є фізична небезпека, голосна фізична небезпека, то очікувати від організму, що він буде собі спокійнесенько спати, було б не дуже добре і, більше того, навіть для нас небезпечно. Тому, коли кажуть, от як, як же ж цю ситуацію виправити, я вже останнім часом відповідаю просто, ну як, як перемогти, закритись, закрити наш повітряний простір від їхнього втручання, і от, от тоді ми будемо говорити про те, чому там в когось навіть після цього лишились проблеми зі сну, чому там будуть, звісно, проблеми зі сном у людей, які повертатимуться з фронту, там всі ці Пе Те Ес Ер і багато не Пе Те Ес Ерних, але теж важливих проблем. Це все так, це все заслуговує на увагу, на обговорення, і я теж буду долучатись до цього всього. Але, Боже, ну, чесно, я, я вже не знаю, як от спокійно <laughs> реагувати на це питання про безсоння під час ракетних атак. Ну, ну, а, а що, а що ви хотіли? Це питання не до нашого організму, це питання до слова, за яке мене Фейсбук знов нещодавно забанив. Вибачайте, відчепіться <laughs> від вашого організму, і єдине, що я можу зараз порадити, це просто спати тоді, коли вам є змога це зробити. Тобто не, не вдалося вночі, поспіть вдень. Не вдалося стільки, скільки ви хотіли, доспіть потім трошки. Тут не працюють нормальні всі правила і нормальні рекомендації для мирного часу, тому що зараз ми знаходимося в ситуації, коли нам треба хоч якось нашкрябати ті години сну, тому що я вже бачила мемчик, який мені прям дуже сподобався, типу я нарешті поспав вісім годин, щоправда, за три дні, <laughs> але все ж я старався. Ну, ось, я думаю, що зараз багато хто зрозуміє.
Спіть, коли можна, не спіть, коли не можна, і хай скоріш у нас буде чисте блакитне небо із тільки українською авіацією у ньому. Підписуйтесь на Наукпопіл.